Такий вигляд має пішохідний міст, який розташований над коліями Кропивницької залізничної станції. Його побудували півстоліття тому. Довжина мосту понад 80 метрів, висота 8. Сходи руйнуються, між ними такі щілини. Тут напередодні травмував ногу киянин Валерій Григор'єв. Приїхав в Кропивницький у справах.
Я подумав, що як було там 40 років назад, ну він побудований був, мабуть, в 70-му чи якомусь там році, то, мабуть, можна було б його і в кращий стан привести.
Кропивничанин Олександр Гончаренко каже, ходить на роботу цим мостом впродовж 15 років.
Трескається, лопається і в дирках весь. Так що треба його відремонтувати. Последнее время в аварійному состоянии. Дуже в аварійному. Самі бачите, його латають, но і все одно местами є і ступеньки неравномерные, спотикаєшся люди.
Щодня впродовж 2 років кропивничанин Едуард Сайко ходить цим мостом з дому на роботу і назад.
Користуюсь, скажімо так, 4 рази на день. Стан, ну, самі бачите, незадовільний. Інколи так ідеш і, як это, з опаской, а вдруг?
Чи обстежували міст на аварійність, скільки грошей треба на його ремонт і чи планують його робити, ми поцікавилися у речниці регіональної філії «Одеська залізниця» Лариси Слободської. Коментувати на камеру нам відмовили, речниця причину не пояснила, надіслала відповідь на інформаційний запит Суспільного. Цей пішохідний міст потребує капітального ремонту, йдеться у відповіді Укрзалізниці. 2 роки тому працівники залізниці розробили проєкт реконструкції мосту. Згідно нього планується відремонтувати, зокрема, плити і стояки опор, шви між плитами, замінити асфальтне покриття і загороджувальні щити. Відремонтувати пішохідний міст планують у цьому році. Ремонтні роботи розпочнуться за місяць. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.